Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Останніми тижнями в суспільстві пожбавилися дискусії про можливу відставку міністра оборони Олексія Резнікова. Залужний пропонує декілька кандидатур, у тому числі Дмитро Ярош. Пишуть телеграм-канали з посиланням на свої джерела. Надіємося, що інсайти щодо Яроша справдиться, і він дійсно займе пост міністра оборони України. Як цього хоче Залужний, і першим його указом буде покарати всіх винних у розкраданні. Терпець людей уривається, адже Міністерство оборони України заплатило 36,3 мільярда гривень за зброю та речі, яких українські військові так і не побачили, хоча гроші платників податків на них були витрачені. На цей момент оборонне відомство подало до суду на постачальників на 8,9 мільярда гривень. І це сума лише тих контрактів, інформація про які фігурувала в позовах міністерства станом на кінець травня 2023 року. Йдеться про так звану прострочену дебіторську заборгованість. Це коли замовник Міноборони сплачує кошти постачальнику, але обіцяний товар не отримає у строк, обумовлений у договорі. Тобто це зброя та речі, яких українські військові просто так і не побачили. Тому, якщо рішення про відставку буде ухвалене, пошуки нового міністра оборони відбуватимуться з урахуванням широкого спектра вимог до очільника військового відомства країни, що воює. Про це заявив політичний експерт, головний редактор видання «Хвиля» Юрій Романенко, який сформулював критерії відбору кандидатів на цю посаду, відштовхуючись від викликів, які стоять перед країною. Новий міністр оборони має відповідати таким критеріям: користуватися довірою Зеленського. Не варто мати ілюзії. Людину, яку не вважатимуть своєю, на цю посаду не призначають. Спочатку мати міцну підтримку основних партнерів України, а добре знати оборонну сферу зсередини, мати широкі контакти та команду, щоб без розгойдування взяти під контроль процеси. Перераховує Романенко. Також, за його словами, кандидат на посаду міністра оборони повинен мати достатню політичну та апаратну вагу, щоб зберігати баланси в уряді та у відносинах між Банковою та військовими, користуватися підтримкою у ключових спільнотах, парламент, оборонна промисловість, волонтери, активісти тощо. Крім того, майбутній міністр не повинен мати негативного шлейфу особисто щодо корупції, щоб не підставлятися під удари, зокрема із заходу, зазначив Юрій Романенко. На це накладаються нові завдання на користь офісу президента: покращити комунікації та менеджмент у сфері оборони, відсікти від можливості монетизації на армії нелояльних, чітко позначити сфери відповідальності та канонізувати негатив від помилок військових на них самих, підбадьорити генштаб та командування, підкреслює експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.